Зустрічаємось уже рік, але я не знаю за його дитину. Я просто була в шоці за цю інформацію. Я дочекалась ранку, запитала в нього. Насправді ми вирішили цю ситуацію дуже швидко. Як він мені сказав, дівчина, з якою вони там були знайомі, чи спали, чи що вони там з нею робили, і це все брехня, і дитини немає. А якщо вона і є, то вона не від нього. Ну, коротше, ми закрили цю ситуацію дуже швидко, тому що це було в його минулому, а все, що було в його минулому, мене не цікавить. Дочекала я свого екс-бойфренда з заробітків. Він весь приїхав, такий: зараз тобі подарочків накупляємо. Перший подарунок, який він мені зробив, він купив собі новий телефон, а мені віддав свій старий телефон. Моєму щастю не було предела, девочки. Я вставила в той прозрачний, пожелтевший чехол його фоточку, отаку з паспорта. І носила телефон в задньому кармані, щоб всі бачили, що мені мой бой подарив телефона. Все було ок до пори до времени, як одного разу я не взяла його телефон, та чесались руки. Якщо ви дивились дві попередні частини, на це були причини. Я відкриваю його телефон, а там в галереї просто куча голих фоток однієї дівчини, так і скріни переписок. І що я роблю? Я ставлю фотку цієї прекрасної голої е, дівчинки йому на заставку і просто чекаю, поки він це побачить і, ну, розмова почнеться. Він бере свій телефон, бачить от цю от заставку, розуміє, що я це все бачила, відразу просто накидається на мене. Чого ти туди лізеш? Ти сама винувата, ти нарушаєш там мої, моє лічне пространство. Знову я винувата. І в нього це виходило. Я думаю, боже, що я наделала? Щоб ви розуміли, наскільки я була прив'язана до цієї людини і наскільки я велась на ці маніпуляції, я вам розповім в наступній частині, вже дивіться.